Треба тут трошки поскладати, тому що тут, ну, творчий хаос. З моменту, як я зняла попередній кусочок, пройшло 2 дні. Як ви зрозуміли, тут в мене стала ситуація ще гірша. А зараз розмальовку Mickey Donald & Co. і Nicety. Давненько ними намалювала, я не знаю, місяців 8 точно. Ось такі дві картинки. Це група в Telegram. Ось таке слово. Тут я собі виписую номери, які хочу розмалювати. Ось так. Дві я вже розмалювала цього тижня. Сфотографувала до. Тут у нас Chip і Dale. І, чесно, непогані маркери, непогані, не супер. Отут, наприклад, в три шари. Якщо ось так прям придивлятися, так, не хочу фокусуватися. Якщо отак прям придивлятися, то помітно, але якщо дивитися здалеку, фокусуйся, то в принципі, мені окей. Тут зразу взяла на дві картинки маркери. Це на першу, це універсальні, які повторюються і на тій картинці, і на цій. І це до другої картинки. Ніколи так раніше не пробувала, якщо не враховувати конкретно розворотів. І дуже, дуже боюся помилитися ось тут в цифрах, тому що тут, наприклад, світло-рожевий під номером 4, а тут під буквою А. Тому цікавий досвід, цікавий. Я розмальовую ось цю сторінку, і знаєте що? Cuddle, love, hug. Я знала, що тут є таке, але я не думала, що побачу три на першій ж картинці. Ось так в мене зараз робота. Працюю осушувач, не звертайте уваги. Тут в мене трошечки ламінатор зажував. Тому це все я надрукувала заново. Зараз буду знову вирізати, потім знову ламінувати. Це капець. 1,5 години я намалювала <laughs> тільки ось це. Чесно, я думала, що це буде довго, але я не думала, що це буде настільки довго. І малюю я лише ручками. В цьому, в принципі, я думаю, найбільша проблема, тому що маркерами, ну, я буду десь малювати тут, щоб було краще видно. Маркерами я малюю досить швидко. А от ручками, як би не старалася, ну це не виходить швидко.
Поки що мені подобається навіть дуже сильно. Я думала, що ця картинка буде для мене випробування гірших, яких немає. Але, незважаючи, що я 1,5 години сиділа просто і малювала це, паралельно слухаючи TikTok, мені подобається. Мені дійсно дуже-дуже подобається це малювати. І мені вже дуже цікаво, який буде результат, тому що все-таки, коли ти дивишся на картинку, що має бути, і коли ти дивишся на те, що ти розмалювала, ну це абсолютно різні відчуття, вони абсолютно по-різному відчуваються. Я думаю, що, скоріш за все, я буду малювати це не лише сьогодні. І що ще трішки, або хоча б до 2 годин, а далі я переключусь на інакшу картинку, щоб не перегоріти. Тому що мені здається, що дуже легко перегоріти, що вона може швидко надоїсти. А все-таки не хочеться такого, щоб це мені відбило бажання малювати. Я бачила, що дівчата її деякі розмальовують за 48-50 годин. І, чесно, мені здається, що я буду це малювати, ну, годин 25-26 чомусь. От така перша думка в мене. І ще я не підбираю кольори спочатку, я їх підбираю в процесі малювання. Тобто я підібрала колір неба, я намалювала, підібрала другий, намалювала і так по порядку. Поки що в мене ось такі палітри. Тут я підписала, це все, що треба для цієї картинки, це все, що треба для цієї картинки, і це. У мене трьох розмірів палітри. Ой, важко, це все важко. Так, стараюся не запхати голову в кадр. Зараз мені ще потрібно сісти, монтувати відео про усі свої розмальовані картинки. І їх там не так багато. Якщо ви дивитесь це відео, то <laughs> там то відео ви вже бачили. Я надіюсь, якщо ні, то переходьте за посиланням. Не за посиланням, переходьте в мій канал. Не хочу я залишати посилання, але в опис відео все одно можете зайти і подивитися, якщо бажаєте підтримати канал. Чесно, мені подобається. Я вже це говорила, але я повторюся ще раз. Я не знаю, скільки я ще це разів скажу.
Ну, я задоволена. Я дуже задоволена. Хочу розмалювати спочатку ті ділянки, які найбільші, тобто весь фон, а потім вже сам будинок. Тут в мене поки що ось. Отак. Ще тих два кольори я не розмальовувала. І вже підключився. Так, а, тут в мене відклеїлось. Воно не відклеїлось, воно розірвалось. Ось тут. Треба знайти щось таке і купити. Цікаво, цікаво, скільки буде розмальовано, коли я закінчу ці кольори. Я думаю, досить багато, тому що, наприклад, ось тут це все, ці букви, тут фон, тут фон, ну, вниз частково, але не повністю. Так, ось дуже воно у мене цікаво засихає. Так, зверху точуться сусіди. Деколи досить голосно, не знаю, на відео чути чи ні, ну, але мені прям по голові деколи добряче так стукає. Так, я дивлюся, щоб не замалювати нічого зайвого. Мені здається, тут мала бути хмарка. Принаймні так воно виглядає, тому що тут хмарка так. Де відповіді? А, ні, так має бути. Тут, до речі, мав бути більше сіроватий колір, скажімо так. А у мене він голубенький, тому що серед ручок в мене такого немає. А мені цікаво розмалювати цю картинку саме ручками. Не знаю, чи в мене <laughs> достатньо ручок. Аж цікаво стало. Так, що десь я тут мазнула. Обережно, щоб не зачепити. Скільки у мене ручок? Зараз будемо рахувати. Я порахувала, у мене рівно 100 ручок. Так що, в принципі, на цю картинку хватить. Хоч я думаю, що деякі кольори тут будуть одна ручка на два кольори. Ну, це вже буду також бачити в процесі. Зараз не можу нічого так сказати. Так, моя. Ну, головою об штатив це тільки я можу. Не хочу, щоб моя тінь була на картинці. Але вже вечір і трошечки малювати Складно, складно, тому що я малювала починаючи зранку. І, ну, періодично відволікаюся на те, щоб поїсти. Ну, як відволікаюся. 1,5 години в мене практично було без відволікань, тобто я сиділа, малювала. Але десь от останні 10 хвилин, десь годину 20 я сиділа, малювала, і останні 10 хвилин я постійно намалювала там 1 сантиметр, навіть менше. І десь пішла. Потім знову намалювала невеличкий кусочок, знову кудись пішла. Постійно мене дергають. Ну, це нічого. Малювати все-таки не головне. Так. Ось так я розмалювала, поки говорила, за 7,5 хвилин. Ну, це капець як довго. Я хочу вже побачити результат, але я розумію, що на вихідних я це не закінчу, я не хочу всі вихідні малювати одну картинку. Думала спочатку підключитись, коли буду малювати, але вже таких кадрів є. Тому підбираємо зараз ось ці всі кольори. Палітра ось така. І, чесно, я думаю почати з фіолетових, бо їх тут, в принципі, небагато. Думала тримати так ручки, розумію, що мені незручно. Будуть ручки у мене на колінах. А тут поставлю ось таку чудо-палітру. Тут трошки змазалось, неважливо. Це якраз ті кольори, які я хочу підібрати. Ой, чесно, маю на вихідних відпочивати, але якось в мене виходить набагато більше втомлюватися на вихідних, тому що поки чоловік з малою, мені хочеться чим побільше щось зробити. Тому що, наприклад, цих вихідних я спекла яблучний пиріг і трохи прибирала по дому. Це в мене якесь таке, що, ну, завжди, скільки я би не прибирала, мені все одно треба прибирати, тому що в мене дуже багато речей. Так, де цей 31-й? 90 буквочка Ж. А чого воно тут? Воно, коротше, ще тут в палітрі і тут. Добре, буду дивитися час від часу. Не знаю, не знаю. Скільки я би не прибирала, завжди треба прибирати. Це якийсь капець. Надіюсь, не в мене одної так.
Щось я гублюся, де тут які букви. Так. Якийсь рожево-фіолетовий, що в мене тут таке є? Ні, це бордовий. Ну, в принципі, схоже. Який це? Щось непонятне. Що це за знак? Виглядає як жопка. Так і назвемо знак жопка. Світло-рожевий. 20-й гарний. Я тоді, а це що? Це лангуло, а нам треба моку. Чи 19-й? Ні, 19 якийсь, ну, то, а, ні, так, стоп. Бо тут треба три рожевих. І який тут давати? Ні, тут треба ще більш темніший. Тик-тик-тик-тик-тик. Отак, що ли? Взагалі якийсь не рожевий, більше до такого. Отак. Ладно, нехай буде так. 2, 20, 21. Я встигла подивитися перед тим, як воно впало. А де тут два рожевих? Тут такого нема. Так. Ладно, я не встигла подивитися, поки воно впало. Де воно є? Чик-чик-чик-чик-чик. А, це 23. 21. Чи 24? 24. 24, який я вибрала? 20. 21. 23 чи 24? 24. Де є 24? Так, 24 цей. Так. Кінь чухається. Ці я буду підбирати потім, тому що вони більш до коричневого. А це вже трошечки інакше. Так. Тих три підібрала, ті підібрала. Вже й 4 кольори. Не подобається мені процес підбирання кольорів. Дуже він мені не подобається, а одиничку я вже вибрала сюди. А який мені вибрати тут? А тут одиничка пасує. Так, переставляємо.
Ні, це коричневий. Тик-тик-тик-тик. Якось ось так. Красиво. 26, 27, де воно є? 26 світліше, 27 темніше. Отак виглядає палітра. В принципі, мені зручно. Тут не зовсім тверді перегородки, але ось так прекрасніше. Два кольори лишилось, тому що тут є фіолетовий, переставила. Так, який я тут вибрала. Другий. Ось тут. Нехай буде п'ятий. А де п'ятий? Вирішила трошки познімати. Зразу кажу, якщо буде якийсь шум, не звертайте уваги, це сусіди. Ой, чесно, я вже дуже хочу закінчити цю картинку. Хоча мені дуже сильно подобається її малювати. Але це занадто довго розтягнулося. Я вже малюю її від суботи, сьогодні четвер. І я досі ніяк не можу її <laughs> закінчити. Це насправді капець як довго. Тому що я думала, що це буде швидше, і якщо брати час конкретно, я засікаю, коли я малюю, то в принципі не так вже й багато на цю роботу пішло. Але дуже багато йде на інші справи. Тобто я ж не можу сісти малювати і все, не вставати, поки я, наприклад, не закінчила там якусь частину. Не знаю, чути чи ні. Думаю, що чути, аж цікаво стало. Я вже підібрала два кольори, яких тут досить багато. Тому я вже чекаю, поки я їх розмалюю, розфарбую. І далі, я думаю, позаповнювати чорні ділянки. Ось тут пташки, тут, тут, тут. Я лишала чорні на сам кінець. Тут вже точно мало бути чути. Я лишала на сам кінець, але Чому лишала на сам кінець? Тому що чорний важче перекрити. Якщо я десь коричневим зайду на ділянку, яка мала бути чорним, це не страшно. І чорний, в принципі, все перекриє. А от поверх чорного трошечки важче для мене особисто перекривати, тому я старалась лишати на сам кінець. Не знаю, в який момент зупинилося відео, тому скажу ще раз. Тут 61 колір, у мене 99 ручок. У мене їх 11 наборів, там і мока, і ланго. І я думала, що вистачить ручок, але ні, не вистачило. І деякі кольори я мусила підбирати від Ланго. Гуангна. От, яке ланго. У мене тут один маркер, тут один. І там в палітрі я не буду піднімати. І тут один. До речі, так цікаво виглядає. Це стільки барвника, а це вже пусто чи що? Ану, ану, ану. Отут, я не знаю, видно чи ні. Видно рівень фарби. Я, до речі, викинула один. Так, звідки це було? Це тут. Я викинула лише один маркер Гуангна. Це чорний. Це перший, який пішов, але це не страшно. Так я хотіла малювати. Це не страшно, тому що я замовила недавно набір з ще 12. Так що, в принципі, не сильно велика втрата. Ще трішки, трішки, трішки і мають приїхати мої маркери. Мають приїхати Гуангна на 288. І, чесно, я <laughs> надіюсь, що вони в пеналі будуть, тому що там якось, ну, смутно, скажімо так, там всі картинки в пеналі, я замовляла на тему, і одна картинка в коробці. А в описі написано просто в упаковці. Ну, в принципі, і це, і це <laughs> упаковка, так що я не знаю, не знаю. Хоча я задумуюся навіть, що краще, тому що деякі маркери я зрозуміла, що, ну, мені зручніше в коробці. От, наприклад, ось тут в мене тик-тик-тик-тик. А, запхала все-таки палець в карман. Тут у мене в коробці. Єдиний мінус, мені незручно її діставати. Ну, я, в принципі, роблю... Ну, тут ще легко, а ось ці верхні ні. Я, в принципі, стараюсь якось нігтями підчепити і витягнути. Це виглядає приблизно отак. Прямо туди запхати ніготь і підчепити. Ну, це, правда, дуже дивно.
І, чесно, я не знаю, тому що я купила дві полички для маркерів. Вони мають приїхати ще не скоро, десь приблизно на Різдво. <laughs> Смішно звучить в жовтні. Довго чекати, але вони були дуже вигідна ціна. І вони трошки відрізняються від тих стандартних білих, що всі привикли бачити. Оці білі полички, в них горизонтальні, ось ці, де ставляться маркери, наскільки я знаю, вони не доходять до кінця на декілька сантиметрів. Принаймні так воно виглядає. А я замовила чорні, які прям-прям до самого-самого кінця. І це дуже класно, тому що неважливо, які я маркери... Можна тихіше. Неважливо, які я маркери поставлю, все одно вони будуть триматися рівно. І це важливо, тому що всі ми знаємо, що маркери перехиляти не можна. Я не знаю, чи лишати ці звуки, чи обрізати. Ну, деколи відчуття, що спеціально, чесне слово. Потрібно буде потім дивитися, скільки часу я це розмальовую конкретно, а не просто розмовляю. Дуже я хочу закінчити цю картинку, і сьогодні я її вже просто повинна закінчити, тому що от стільки в мене лишилося. Отут, в принципі, все влазиться в кадр, що мені залишилось, і я вже дуже сильно хочу. І я так бачу, що пам'ять в мене на телефоні <laughs> трошечки закінчується. Знову. В мене на... Скільки в мене пам'ять? Завжди забуваю це. 256 є, а в мене 128. Вот. І, чесно, мені цього дуже мало. Я дуже сильно хочу новий телефон. Ні, яке 128? У мене на 256, що я говорю. У мене самі відео займають 130. <laughs> Дуже багато. 256. Я дуже сильно хочу телефон на терабайт. І я розумію, що мені прям цього дуже не вистачає. Але, знову ж таки, я розумію, що в мене, в принципі, пам'ять відео зайнята. Чому? Тому що я їх не монтую. Тому що процес монтування в мене дуже довгий. І я його дуже не люблю. І от я сиділа, монтувала відео, я змонтувала 8 відео, якщо не помиляюся.
Я їх закинула на комп'ютер, зберегла вже з назвою, щоб їх виставити. Все супер. Але в мене останнім часом якісь проблеми з інтернетом. Вчора я весь день намагалася завантажити відео, навіть не вчора, я практично весь тиждень намагалася завантажити відео, і я ніяк не могла це зробити. Сьогодні я зранку, коли просинулася до малої, я дала на завантаження годину часу, воно завантажило 60% за годину. Але нарешті я дуже вдячна, що коли я зранку проснулась, я побачила, що воно все-таки виставилось. Просто нарешті, бо я настільки з ним намучилася, настільки довго я пробувала з Wi-Fi, я пробувала в різний час, ну ніколи воно просто не хотіло грузитися. Я не розумію, чому. Воно має 2,5 гігабайти. Так, це багато. Але були набагато більші відео, набагато довші, і вони грузилися швидше в рази, а тут прямо ніяк. От іменно це відео, я до хобі-влогу писала в коментарях, що буде відео ще минулого тижня, і я просто не могла його завантажити декілька днів. Це капець. Як назло, чесно слово, просто як назло. Останнім часом в мене більшість все як назло виходить. Так, пора це малювати, тому що я в більшості говорю, а не малюю. Важко зосередитись. І так, поки маленька з татком, знімаю результат. Я дуже старалася. І в мене вийшло ось це. Зараз ще піднімлю камеру. Та-дам! Найголовніше питання. Скільки часу в мене пішло? У мене пішло 15 годин і 26 хвилин. Усе за винятком трьох кольорів у мене розмальовано ручками. Єдине, що мені не подобається, це ось тут два кольори, тому що вони злились між собою. Решта, як на мене, просто прекрасніше. І я помітила головний мінус ручок, вони царапаються. Тут, тут, тут. Я не знаю, в який з моментів я це поцарапала, але трішечки я розчарована. Навіть отут свічка вийшла дуже гарно. Найбільше жаліються на цих пташок. Мені було їх розмальовувати дуже класно. Найбільше, в принципі, що таке мені не подобалося, це, напевно, пальми. Якось вони мені прям Ніяк вони не йшли, навіть ось ці і ось ці було набагато легше, ніж ось ці. Не знаю чому, але результат, як на мене, просто прекрасніший. Деякі ручки я використовувала по два кольори, і, як на мене, тут занадто роздута палітра. Тому що, наприклад, ось тут дві детальки, які більше ніде кольори не повторюються, лише ось тут на даху. Також, де ще було, ось тут, якщо не помиляюся, також дві детальки, два кольори, більше ніде не повторюються, я зачепила, більше ніде не повторюються, і для чого настільки роздувати палітру, я не розумію. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і зараз буде вставка з фотографій погодинно, як я це малювала.